Ще раз день добрий журналістів.
Голова облдержадміністрації Сидір Васильович наголосив на тому, що увага і підтримка для України з боку Польщі зараз надзвичайно важлива.
Нас наші засоби масової інформації дуже цікавить співпраця. Дуже цікавить співпраця з Польщею, цікавить співпраця з нашими польськими партнерами. І для нас дуже важлива підтримка ваша, дуже важлива співпраця і в рамках європейського співтовариства, і двостороння співпраця України з Польщею.
Між Житомирщиною та польськими містами вже налагоджена співпраця, про що свідчить підписані угоди з містами Бердичева, Новоград-Волинського та Коростеня.
Тобто у нас така співпраця є, у нас діє е, серйозна і організована польська громада на Житомирщині, яка нараховує тридцять тисяч е, людей, і навіть за останніми даними навіть більше е, поляків. Спілка поляків в Житомирі е, є найбільшою організованою громадою в Україні.
Під час діалогу сторін було зазначено, Польща десять років співпрацює з Міністерством аграрної політики та продовольства України, але нині очікує на те, що багато запропонованих ними проєктів будуть втілені в життя. Францішек Клоц запропонував створити ряд угод про співробітництво між Житомирською областю та Люблінським воєводством, яка дозволить державам на офіційному рівні приймати рішення, а іншим регіонам України також розвивати важливі проекти. Йшлося про енергетичний потенціал, нові технології і методи роботи в аграрному секторі.
Chcemy z Lublina i Żytomierza zrobić centralny takie oś współpracy całej Ukrainy.
Україна має значний енергетичний потенціал для того, аби не купувати дорогий російський газ, і ми готові в цьому напрямку працювати.
Dlaczego? Kijów jest, zajmuje się większymi problemami, a my sobie możemy spokojniutko razem pracować i pokazywać innym, jak to zrobić.
Окрім цього, делегація пропонує найближчим часом провести у Житомирі виставку сільськогосподарської продукції польських виробників, мета якої – дати можливість українцям запроваджити в аграрному секторі нові технології та методи.
Teraz są jeszcze dwie rzeczy. Wy macie możliwości takie, o których nie wiecie. O których nie wiecie jeszcze. I ja
По завершенні зустрічі голова облдержадміністрації зачитав текст офіційного листа до маршалка Люблінського воєводства, який і стане початком розвитку двосторонньої торгово-економічної та регіональної співпраці між Житомирською областю та Люблінським воєводством.